Як же у нас з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року зміниться мінімальна зарплата? І так, увага! А, перше, що ми маємо пам'ятати, згідно держбюджету на двадцять другий рік, з першого жовтня мінімалка з шість тисяч п'ятсот доходить до рівня шість тисяч сімсот гривень. Це якщо говорити в розрахунку на місяць. В погодинному розмірі це складатиме сорок гривень сорок шість копійок. Тобто в даному випадку ми маємо з вами е, задати собі запитання, а на що ж вплине наша мінімальна зарплата і зростання її. Наразі вже відомо і ми розуміємо, що на двадцять третій рік держбюджетом не передбачено зростання мінімальної зарплати. Ми заходимо з вами в двадцять третій рік із мінімалкою в шість тисяч сімсот. І, власне, це говорить про те, що е, багато показників нашого, е, наших, наших розрахункових величин залишаться без змінами, оскільки будуть е, прив'язані саме до цього фіксованого розміру. Зараз на слайді ви бачите виплати, на які не впливає з першого жовтня підвищення мінімальної зарплати. Це, по-перше, мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину. Нагадаю, він розраховується від прожиткового мінімуму в залежності від віку дитини. Так? А далі на суму індексації, безпосередньо на суму індексації, якщо індексація у вас нараховується, то підвищення мінімальної зарплати не вплине на суму індексації, оскільки нарахування індексації е, здійснюється від розміру прожиткового мінімуму на працездатну особу. Але у темі індексації, якщо підприємство використовує мінімальний розмір посадового окладу шість тисяч п'ятсот, у темі індексації стає нова така прив'язка до мінімалки – це зростання посадового окладу. Підвищення посадового окладу може вплинути на подальшу індексацію, а може і не вплинути. Далі по списку у нас на що ще не вплине? На розмір податкових соціальної пільги, якщо ми обраховуємо з вами її для податку доходів фізичних осіб, ну і на суму добових. Хоча суми добові і прив'язані до мінімальної зарплати, але вона, ця мінімалка, використовується для розрахунку станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Тому для суми добових витрат, що не оподатковуються П Д Ф О і військовим збором, залишається неоподаткований розмір без змін у прив'язку до шість тисяч п'ятсот гривень, да? Тобто до мінімалки в шість тисяч п'ятсот. Отже, Це ті показники, які не вплинули і не змінились. Ну а зараз ви бачите виплати, на які вплине зростання мінімальної зарплати з першого жовтня. Давайте подивимося, на що саме вплине. По-перше, на перегляд розміру посадових окладів, погодинних ставок. По-друге, на базу нарахування Є С В і мінімальний страховий внесок. Ну і по-третє, на розмір лікарняних і декретних. Отже, підемо по черзі. Перше, що ви зараз бачите, це фіксацію розміру мінімальної зарплати в табличці, яка у нас з першого жовтня визначена у погодинному розмірі сорок гривень сорок шість копійок і е, в мінімальну заробітну плату на місяць розрахунку шість тисяч сімсот. А першим важливим моментом, на який хочу звернути вашу увагу. Перевіряйте, будь ласка, розміри погодинних ставок. сорок гривень сорок шість копійок – це мінімальна погодинна ставка. Але е, мала кількість годин у нормі може створити недостатню е, е, суму для нарахування в розрахунку на місяць. Тобто, коли у графіку змінності норма кількості годин, що запланована за графіком роботи підприємства для такого працівника у графіку змінності, є нижчою за базову норму, то відповідно може статися таке, або, наприклад, там норма просто невелика, може статися таке, що множення е, такої норми, яку працівник виконав по факту, на множення на сорок сорок шість е, не створить нарахування в шість сімсот. І дуже багато хто запитує, чи потрібно робити доплату до розміру мінімальної зарплати. Відповідь стверджувальна. Так, потрібно. Поясню чому. В Кодексі законів про працю, в статтях дев'яносто шість і дев'яносто сім, у Законі про оплату праці, у статті три прим один визначено, що е, гарантією, при якій здійснюється доплата до розміру мінімальної зарплати, є саме показник мінімальної заробітної плати в розрахунку на місяць, а не в її погодинному розмірі. Тобто погодинний мінімальний розмір є розрахунковою величиною, а контрольною для здійснення е, дотримання державних мінімальних гарантій є саме розмір місячної заробітної плати, мінімальної, шість сімсот. Тому, друзі, порада, будь ласка, орієнтуйтеся на необхідність доплати, яка виникає у працівників в зв'язку з тим, що сорок сорок шість погодинна ставка в них встановлена, але норма графіку змінності у працівника в часі, норма, яку ви заклали для роботи у відповідний місяць, Не створила фактично відпрацьовану норму у розрахунку повного нарахування у розмірі шість тисяч сімсот, тобто виникне невеличка сума доплати. Якщо ж працівник не відпрацював графіку змінності в зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, відпустками, відпустками без збереження зарплати, іншими поважними і неповажними причинами, то, як ви розумієте, доплати не буде. Але ж оплата працівнику буде здійснюватися пропорційно відпрацьованому часу. Правильно? Тобто за фактично відпрацьовані години. В тому випадку, коли підприємство здійснює підвищення посадових окладів з першого жовтня. Хочете мене запитати, всім підвищувати, чи тільки можна тим, у кого шість тисяч п'ятсот? Тут немає стверджувальної відповіді, звичайно, можете всім. Як це правильно зробити? Визначити коефіцієнт, на який зростає мінімальна зарплата шість тисяч п'ятсот і шість тисяч сімсот. Визначаємо з вами коефіцієнт, і цей коефіцієнт застосовуємо до штатних посадових окладів працівника, так, щоб було рівномірне зростання. Далі можна залишити підвищення посадового окладу тільки некваліфікованим праці, тобто працівникам, які з найнижчими посадовими окладами, і підвищити їх до шість тисяч сімсот. При цьому розумійте, що всі ті посади, які йдуть над ними, тобто вищі, які були вчора шість тисяч сімсот, мають вже стати шість тисяч вісімсот. Нагадаю, потребу дотримуватися міжкваліфікаційного співвідношення, які ми прораховуємо від некваліфікованої праці до кваліфікованої. Оце правило, будь ласка, по розподілу пам'ятайте. Наступне наше питання – це питання впливу мінімальної зарплати на наші показники Є С В. Бо від показників Є С В залежить, ну, дуже багато. Давайте подивимося, що у нас наразі. І так, показник сплати Є С В – це максимальний фонд оплати праці, на який нараховується Є С В. Це п'ятнадцять розмірів мінімальної зарплати з першого жовтня для тих підприємств, які мають великі європейські зарплати. База для нарахування Є С В буде складати вже сто тисяч п'ятсот гривень. Для тих, хто контролює мінімальний страховий внесок, це роботодавці, це ФОПи саме за себе, да, для них потрібно контролювати цю величину вже в розмірі тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто база для нарахування мінімального страхового внеску або доплати Є С В до мінімалки, да, контролюватиметься вже виходячи з цифри шість тисяч сімсот. Тому ми ці показники пам'ятаємо, да, і контролюємо їх починаючи із жовтня.